Тренінгова робота – це такий окремий взагалі етап нашої адвокаційної кампанії, яку ми плануємо проводити. Це робота з людьми і тими людьми, які вважають, взагалі є професіоналами. Це можуть бути як журналісти, як юристи, взагалі, хто бажає працювати з цим законом. Значить, вона включає тренінгова робота, це три основних етапи: це анонсування запланованих семінарів щодо закону України про доступ до публічних інформації, збір інформації щодо бажаючих тих людей, які дійсно хочуть відвідати такі семінари, і організація цих семінарів в нас в Хмельницькому з експертами, які розробляли саме цей закон, які з ним постійно працюють. Аналіз очікуваних результатів, тобто все ж таки, перш за все, це лобіювання закону серед населення. Слід зауважити, що закон України про доступ до публічної інформації – це все ж таки велика історія успіху українського народу. І його якось оминути, цей закон, не варто. І він тільки його прийняли, і ми хочемо все ж таки налагодити цей механізм виконання закону і для того, щоб люди могли отримувати змістовну інформацію і вчасну інформацію. Це все ж таки навчання і консультації експертів і співпраця з органами державної влади.